Основи навігації. Що нам треба знати, щоб здійснювати польоти? Є відповідна навігація, наука про те, як привести транспортний засіб до заданої цілі, і окремо є аеронавігація. Це наука про водіння літальними апаратами, заданою швидкістю, висотою, і щоб ми прибули до цілі в визначений час. Для того, щоб проводити навігацію, що нам треба знати? Це знати свої координати і курс, де ми знаходимося, куди ми летимо, знати свою висоту, знати своє положення в просторі відносно лінії горизонту, як ми знаходимося, чи ровно, чи боком, чи вже падаємо, і знати свої швидкості вертикально та горизонтально. Відповідно, для цього у нас є ряд приладів, є також ряд термінів, які ми розглянемо. Перше, у нас місце знаходження визначається за координатами. За географічними це широта, довгота. Ну, звичайних коптерів у цивільних може бути використання в військовій системі СК-42, де в нас йдуть не координати, а X, Y і висота. Ну, а суто військове розбиття на квадрати та улітку в авіації не використовується, тому що це не так зручно і,
Та улітку вже, по-моєму, і так ніхто не використовує.
ну,
До 22.
але ще вивчають.
Ні, ну вивчають. І я вам скажу, і америкоси її вивчають. Ми були у них на військовій базі на навчанні, то ну, ми дивувалися, на що вивчають. Він каже, ну не завжди ж працюють навігатори там, і так далі.
Ну.
Ну, ми маємо це знати.
І нам ще в бойових умовах доведеться літати без GPS. Взагалі, які способи орієнтування є? Чи це за GPS-навігацією і це за допомогою карти. В даному випадку мережняна карта, це може бути електронна карта, та ж сама мілчат, та ж сама кропива, в якому ми можемо працювати. І нам важливо вміти користуватися без супутникової навігації саме звичайною картою. Більш детально її розглянемо. Ну, відповідно, тут у нас є розбиття на квадрати. Що в нас є важливо? У нас є сітка по краям карти, полоса чорна, полоса біла, полоса чорна, полоса біла. Це в нас, відповідно, градуси відповідно довготи і градуси широти. І от значення підписано 18 градусів 7 хвилин 30 секунд, і ось 54 градуса 40 хвилин. І, відповідно, виходячи з цих значень, які в кутку, ми ось можемо по цим лініям визначити приблизно координати. Відповідно, тут ще є точки, відповідно, одна лінія – це 1 градус, а точка – це 10 хвилин.
В нас є масштаб, відповідно, в одному сантиметрі тут у нас 250 метрів. Тобто це карта вважається військовою, тому що цивільні йдуть в масштабу 1 до 200 тисяч, тобто в одному сантиметрі 2 кілометри. Вона ще називається двохкілометровка. Більш точні карти це вважаються або військові, або якісь там геодезичні, спортивні, наприклад, для спортивного орієнтування. І у нас тут є різні позначення. Що у нас ще є? Ось бачите, такі кути. Відповідно, тут є напис істинний меридіан, магнітний меридіан і лінія сітки. Якщо ви придивитесь, можна побачити, що лінії трошки нахилені, а саме на 2 градуси нахилені. Чому? Тому що коли ми круглу землю натягуємо на площину, у нас йдуть викривлення. А відповідно, ці викривлення якраз тут ми можемо побачити викривлення на 2 градуси у нас сітка нахилена. Коли ми, відповідно, транспортиром вимірюємо від сітки курс, нам необхідно врахувати, що сітка нахилена на 2 градуси. І в нас напрям на північ географічно відрізняється з магнітною. Тому що у нас, ну, географічна північ і магнітна, вони, по-перше, не співпадають. По-друге, на різних місцевостях можуть бути там якісь магнітні руди, де добувають відхилення ще сильніше. І тому у нас вказується, відповідно, кут на магнітний напрямок, той, куди буде показувати компас. Якщо у нас в коптері є компас, він буде показувати саме магнітний напрямок. Навіть якщо немає навігатора, навігацію можна заглушити, а ось компас навряд чи.
А вводять ті дрони по компасу чи ні?
Да, так.
Тобто, коли все втрачено, да, то по компасу йде по азимуту туди і назад вертається.
Да, по компасу. Да. Да. Зараз ми це розглянемо. Відповідно, у нас є азимут. Відповідно, він вимірюється від 0 до 360 за годинниковою стрілкою. І, відповідно, у нас звичайний азимут – це у нас на географічну північ, і магнітний – це те, що показує компас. Різницю між цим напрямом це називається схилення. Ну, магнітне схилення. Воно вказано у нас на карті. І, відповідно, знаючи це магнітне схилення, ми до нашого азимуту, куди треба рухатися, беремо показ компаса і додаємо це схилення, щоб отримати справжній напрямок. Так, відповідно, є в нас, наприклад, Ближче шматок карти, і нам необхідно здійснити політ від точки 1 до точки 2, з точки 2 на точку 3, з точки 3 на точку 1. Як ми повинні планувати маршрут, коли у нас немає навігації? І якщо, тим паче, ми не знаємо впливу вітру. Маршрут у нас йде від одного візуального орієнтиру до іншого. Візуальних орієнтирів є три типи. Точкові, наприклад, Т-образне перехрестя доріг, перетин лінії електропередач з залізною дорогою, ось тут там поодинокі будинки – це точкові орієнтири. Лінійні орієнтири – це дорога, це річка, це лінія електропередач. І площинні орієнтири – це ліс, місто, озеро. Відповідно, коли ми плануємо маршрут, нам необхідно, по-перше, порахувати курс, тобто ми взяли, транспортиром виміряли напрям на точку 2, додали магнітне схилення і визначили, що нам повинен показувати компас, коли ми летимо. Але може бути вітер, тому ми знаємо, що ми повинні летіти на точку 2, коли ми летимо, ми повинні пролетіти над автомобільним насипом. Далі ми летимо так, що у нас справа край озера знаходиться. Далі ми летимо так, що зліва у нас ліс. І у нас точка 2 на горі, попереду ми бачимо гору і пролітаємо над перехрестям двох ґрунтових доріг. Відповідно, від одного орієнтиру до іншого, таким чином ми долітаємо до точки 2. Далі, від точки 2 ми знаємо, що ми повинні летіти на хутір, який знаходиться також перетині ґрунтових доріг. Летимо до хутора. З хутора ми бачимо попереду лінію електропередач і ліс. Тобто ось летимо від хутора до лінії електропередач, до лісу, і точка 3 у нас за лісом. Долетіли до точки 3. <clears throat> Тепер нам необхідно повернутися на точку 1. Які у нас є орієнтири? Ми знаємо, що ми летимо з цієї точки так, щоб ліс у нас був справа. Далі ми летимо до лінії електропередач, долетіли до лінії електропередач, бачимо озеро і острів. Знаємо, що нам необхідно пролетіти над островом. Пролетіли над островом, далі знаємо, що нам необхідно летіти до дороги близько початку автомобільного насипу. Полетіли до дороги, долетіли до автомобільного насипу. Далі бачимо невеликий дубовий ліс і знаємо, що наша точка 1 зліва від лісу. Тобто таким чином ми повинні летіти весь час від одного візуального орієнтиру до іншого. Якщо ми десь втратили орієнтування, то тоді що ми робимо? Наприклад, ми десь тут над лісом заблукали.
Тоді ми знаємо, що нам необхідно полетіти до найближчого лінійного орієнтиру. Найближчий лінійний орієнтир – це дорога. Ми летимо на південь, долетіли до дороги. Все, ми знайшли лінійний орієнтир. Далі, якщо ми полетимо направо, ми побачимо хутір і спуск вниз до річки. Все, ми знайшли точку орієнтиру, ми точно визначили своє місце знаходження. Якщо ми полетимо вліво, ми побачимо місток через струмок на дорозі. Все, ми на лінійному орієнтирі знайшли точку і точно визначили своє місцеположення. Головне подивитися карту, щоб не було як одного разу в мене. Злітаю, так згори, бачу, що у нас село і ставок. Все, злетів, кручусь, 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 набрав 2 кілометри, дивлюсь, он село і ставок, і он село і ставок, і там село і ставок. А які з них мої?
Ну да. І все воно однаково.
Да.
Або ставок спущений вже. Карти бувають дуже старі.
Да.
До карти ще по аеросйомку.
Ну, коли вона є, це.
Бо ми коли свої планували, нам давали і карту, і аеросйомку, і вона не співпадала взагалі.
Буває таке, буває, що
Ліс вирубали, новий виріс, а тут уже поля, яких немає на старій карті.
Будинки поставили.
Чому у москалів так було до самого початку дуже багато косяків, бо вони йшли по старим картам.
да,
Ну, всього не передбачиш. Ну.
як вони в Олешках шукали Цюрупінськ.
Так само, ну, пацани наші працювали з ГУРом, вони кажуть, по кругу ходили там по кругу, ну, в районі Маріуполя. Говорять, вони немає вказівок, ну, я не знаю, як воно так у них вийшло, чи не могли там якусь навігацію мобільну організувати. Ну, от колона, каже, ми її водили, 3 дні ходила вона по кругу, поки наші не розхерячили.
Тобто весь час йдемо по орієнтирам. До речі, був такий випадок. Ан-2, переліт з Прилук до Полтави, чи з Полтави на Прилуки, я не пам'ятаю. Полетіли, відповідно, ну, парашутистів треба було з обладнання перевести. Штурман спить, тому що всю ніч п'янствував. Тверезий лише пілот, парашутисти в салоні теж не сумують, в карти грають, п'ють. Відповідно, летять, летять тут хтось. Дивіться, там олень. Давай же з цим оленем гасати, по лісу дивитися, ну, поганяли того оленя, потім також ставати на курс, на круглий ліс, а куди летіти? Пілот заблукав. Розтовхують штурмана.
Штурман подивився навкруги, подивився на карту, фіг його знає, де ми. Давай шукати якісь орієнтири. І тоді отак по кругу, збільшуючи радіус, знайшли дорогу. Штурман каже, так, тепер летимо вздовж дороги. Навіщо? Побачите. Летять, летять, он, якийсь вказівник на якесь село. Тепер знижуєшся максимально низько, да, і читаємо, що там написано.
І читаю, да?
Шостого разу прочитали, знайшли цей поворот на це село на карті. Ну і далі вже визначили курс на аеродром. Тому бувають і такі випадки. Так, це ми розглянули. Відповідно, можна скрити поняття курс та азимут. Чим вони відрізняються? Курс – це напрям, куди ми рухаємося, а азимут – це вказівник на якусь ціль. Коли у нас є вітер, у нас наш курс з азимутом може не співпадати. Чому? Тому що ось нам треба летіти туди, а вітер з боку туди. Якщо ми будемо летіти ровно туди, відповідно, прилетимо сюди. Тому ми беремо трохи в бік, так летимо начебто в інше місце, але вітром нас зносить, що ми летимо рівно. Тому, коли є сильний бічний вітер, курс з азимутом у нас не співпадають, але головне, щоб ми прилетіли туди, куди треба. Відповідно, для визначення курсу та азимуту у нас є, ну, для прикладу, ось такий ось це GPS з компасом прямий, або може бути окрема плата, відповідно, в коптері у нас місця доволі небагато, це трьохосовий магнітометр. Відповідно, це, просто кажучи, компас, але у вигляді окремої плати. У нас може бути, а це показано, як його розмістити, щоб він точно знав, де перед, де зад, де верх, де низ.
І як висота там, да?
Відповідно, його треба правильно розміщати, щоб він розумів, куди ми летимо. Є польотні контролери вже з вбудованим компасом. Ну, але вони більш дорогі, в більшості, відповідно, у нас на більш дешевих компаса немає вбудованого, можна поставити окремо, а в більш дорогих польотних контролерах вже вбудований компас. Або окремо поставити плату GPS. Якщо є GPS, там є обов'язково і магнітометр, який працює як компас в більшості випадків. І навіть якщо нам спутники заглушать, у нас буде працювати компас. Так виглядає, це називається навігаційний трикутник, коли в нас є вітер. Якщо ми точно знаємо свою швидкість і швидкість і напрям вітру, ми можемо просто прикласти вектори, відповідно, куди нам треба летіти, прикласти вектор вітру, прикласти вектор своєї швидкості і визначити, яким курсом нам треба летіти, щоб нас вітер здув в певну точку. Якщо ми точно швидкості напряму вітру не знаємо, що в 95% у нас є, ми летимо від одного візуального орієнтиру до іншого.
Далі висота. Висот у нас є декілька. Відповідно, у нас є абсолютна висота, це висота над рельєфом, де ми знаходимося. Є в нас відносна висота, відносно якоїсь точки, наприклад, в більшості випадків у нас буде показувати відносно місця зльоту висоту. Це відносна висота. Висота ешелону – це висота над значенням тиску 860 мм ртутного стовпа. Чому вона називається висотою ешелону? Коли авіація переходить на ешелон, всі ставлять значення тиску 760 на приладах, щоб всі літаки на ешелоні один відносно одного знали свою висоту, вона була однакова. А при приземленні на аеродром ставиться вже тиск на аеродромі, і ми будемо знати висоту відносно нашого аеродрому.
Можна уточнення, бо я не зовсім зрозумів.
Да.
Ешелон — це висота для кожного там літака своя окрема, да? Чи що це?
Ні, повітряний простір вище висоти 3400 метрів поділений на ешелони.
Які там 100 метрів, 200, яка там градація?
Да. Відповідно, на вище 300-400 метрів всі ставлять, ну, просто значення тиску на висотомірі 760, і відповідно висота буде вимірюватися відносно умовного значення цього тиску. Типу, що на землі у нас такий тиск, і тоді всі висоти, всі літаки на ешелоні будуть відносно один одного знати ну, свою висоту точно. Але це вже для великої авіації. В нас більше за все буде наша відносна висота, яку нам будуть показувати прилади відносно точки зльоту, наша істинна висота, тобто висоту над рельєфом, і безпечна висота. Безпечна висота для БПЛА це, як правило, на метрів десь 20 вище найвищої перешкоди, яка є на траєкторії нашого руху. Ця висота вважається безпечною.
20 метрів?
Да, над найвищою перешкодою.
Чому?
Тому що якщо у нас будуть якісь похибки по висоті через тиск, щоб в нас був якийсь запас.
Тобто 10 метрів це вже мало, да?
Ну, так, і особливо, якщо ми колись далеко летимо. Якщо ми тут десь поряд 200-300 метрів від себе, то нам головне піднятися вище перешкоди. Але якщо ми летимо кудись далеко, то треба підніматися вище. Ось у мене був випадок, мені треба було злітати на 7 кілометрів. Рівний степ. Я піднімаюся на 30 метрів, лечу і бачу, щось я вже починаю чіпляти дерева. Набрав ще висоту, набрав ще висоту. Злітав, повертаюся назад, ну, дивлюсь, в мене висота показує там 60 з чимось метрів. А степ, кажу, здається, повністю рівним. Потім дивлюсь по карті, що перепад висоти на ці 7 кілометрів 32 метри. Тобто так, коли ти дивишся на 7 кілометрів 32 метри, це абсолютно рівна поверхня.
Да, так поверхні.
А коли ти летиш на висоти 30 метрів, а там висота на 32 метри вище, Це вже суттєво впливає. Тому необхідно знати перепади висот на маршруті вашого польоту, щоб, відповідно, не зіткнутися з землею або з іншими перешкодами. Висота в нас вимірюється за допомогою барометричного висотомера. Або він може називатися ще ППТ, приймач повітряного тиску. Можна зустріти інколи, залишаю ще радянське скорочення ПВД, прийомник воздушного давлення. Відповідно, це, якщо окрема плата, це ось така ось коробочка з дірочкою. В більшості польотних контролерів цей приймач повітряного тиску, він знаходиться на польотному контролері. І головне, його випадково не покрити лаком, щоб не заклеїти цю дірочку, через яку він визначає тиск. А відповідно, працює висотомір, коли ми піднімаємося, опускаємося, у нас змінюється тиск, і відповідно він цю зміну тиску перераховує в висоту. Висоту підйому спуску ми визначаємо за допомогою зміни швидкості тиску. Тобто, чим швидше змінюється тиск, тим визначаємо швидше або повільніше набираємо або втрачаємо висоту. Він визначається за допомогою розрахунків в самому польотному контролері. Це називається варіометр. Відповідно, щоб ми знали, піднімаємося ми чи опускаємося. Також слід враховувати, що тиск змінюється протягом доби. Я ось приїхав, виставив себе на висотомірі 0, там щось походили, походили, пройшло 2 години, дивлюсь, він у мене показує вже мінус 3 метри.
Тиск змінився.
Да, змінився тиск і змінились покази. Тому у нас буде похибка через те, що ми полетіли далеко, там інший тиск, тому цей запас безпечної висоти в 20 метрів необхідно мати.
Угу.
А взагалі він точний?
Ну, так, якщо тиск не зменшується, в нього точність до 10 см.
Тобто на 10 сантиметрах змінюється перепад настільки, що його можна виміряти.
Да, він доволі чутливий. Якщо взяти, у мене є спортивний варіометр, то він взагалі має точність в 5 см.
Спортивний — це той, що на руку і вгору.
Це те, що для польоту використовується, щоб знаходити висхідні потоки. Щоб найменший висхідний поток, і прилад вже показував, що ми набираємо висоту. Далі, для визначення положення у нас є акселерометр. Такий, як в телефоні, а коли ми повертаємо екран, але в БПЛА він більш чутливий. Може бути також у вигляді окремої плати або В більшості випадків він вбудований в польотний контролер. Він не знає свого положення, коли ми запускаємо, тому його періодично треба калібрувати. Тобто ми підключаємо коптер до комп'ютера, виставляємо його на ідеальну горизонтальну поверхню за рівнем і калібруємо. Все, він тоді цю поверхню прийняв за горизонт. А потім, коли ми нахиляємо коптер, він вимірює не положення, а бічні прискорення. І за цим бічним прискоренням визначає поточне положення нашого коптера. Тому треба не забувати періодично його калібрувати. Ну і на сьогодні це все.